Всім привіт! З вами знову Юрій, канал Міні-трактори з мотоблока. Показую вам замовлення. Ось привод насоса НШ-10 на шків під профіль Б і бак для масла. На 6 літр вийшов він тут з фільтром. Варені МТЗовські перехідні штуцера, такі ж під шланги. Зверху заливна горловина з отвором для з'єднання масла, для з'єднання з атмосферою. От така трьохчетвертна тут накручена заглушечка зроблена. Тобто такі виготовляємо баки для масла з фільтрами, для гідравліки на міні-трактора з мотоблоків. Кого цікавить замовлення, телефон залишу в підписі. Чекайте наші наступні відео. Далі буде все набагато цікавіше.